Наша ідентичність формувалася віками від князів Київської Русі до козаків, від визвольної боротьби до проголошення незалежності. Це історія боротьби за свободу і право бути собою. Мова — це наш код, наше ДНК. Воно зберігає мудрість поколінь, передає нам цінності і традиції. Культура — це те, що єднає українців по всьому світу. Від рідної пісні до вишитої сорочки кожен елемент культури відображає нашу унікальність. Сьогодні українська ідентичність — це більше, ніж історія і культура. Це прагнення до свободи, гідності та розвитку. Українці — це народ, який вміє об'єднуватися заради спільної мети, відстоювати свої права і будувати своє майбутнє. Наша ідентичність загартована випробуваннями. І навіть сьогодні, коли наша незалежність знову під загрозою, українці доводять всьому світу, що сила нашого духу непереможна. Українська ідентичність — це те, що живе в кожному з нас. Це любов до рідної землі, мови і культури. Це незламність і віра у краще майбутнє. Ми українці. І це більше, ніж просто національність, це покликання бути вільним.